Друзі, сьогодні незвичний тип контенту на моєму каналі, тому від вас я би хотів попросити зворотній зв'язок. Лайки, коментарі, підписки, це дуже важливо. Ми будемо збирати сто п'ятдесят Fantasy еф сі Crafting апгрейдів. Я вам покажу нагороди за кожен з цих рівнів, щоб ви побачили, що в цих паках взагалі падає. Нагадаю, три з половиною дні залишається до того, щоб підтвердити, е, всі ці збірки, тому я постараюсь за один день все відкрити, записати в ролик і вам його викласти. Тому ви зможете зорієнтуватися, варто тратити ваш час на те, щоб, е, закрити ці челенджі. Я зайшов, здається, до вісімдесяти п'яти апгрейдів, тому в цьому ролику я буду продовжувати. Ну і паралельно вам покажу, е, все, що мені випаде з того, що я вже от, е, пройшов. Е, паралельно з того фодеру, який нам буде падати, ми будемо збирати, продовжувати збирати Ж нуль. Ж нуль в мене залишилось ще, е, сім збірок. Залишився один вісімдесят шість, залишився лише два вісімдесят сім, один вісімдесят вісім і, е, один вісімдесят дев'ять і два дев'яносто. Це дуже важко, але надіюсь, е, нам ці апгрейди допоможуть закрити хоча б декілька супер високорейтингових збірок. Е, також я вам хочу дати зразу деякі поради, що я роблю в обов'язковому порядку кожного дня, щоб упростити собі задачу. Я збираю обов'язково, е, Daily Gold Upgrade, Daily Silver і Daily Bronze. Тут нам досить просто все зробити. Я думаю, ви в курсі, які умови. Тут потрібно бронзову команду, срібну команду, і ви отримуєте взамін одинадцять золотих карт. Е, і також, якщо ви виконуєте, наприклад, Daily Silver, тут теж дуже просто, і підтверджуючи одного гравця срібного, отримуєте одинадцять взамін, то саме вартує зробити і з бронзою. Також, якщо у вас в клубі вже достатньо багато срібла назбирається, ви можете цю срібну команду обміняти в преміум Silver апгрейди, і ви отримуєте п'ять, е, золотих нерідкісних гравців, які вам допоможуть, е, крафтити саме, е, ці апгрейди. Е, також, якщо в мене будуть якісь дублікати, я можу їх закинути вісімдесят чотири ікс п'ять і теж вісімдесят плюс Player Pick, який теж мені допоможе якось, е, е, набрати супер високорейтинговий фодер для Ж нуль. Ну і якщо потрібен інформ, ми будемо дублікати, закидати в інформ вісімдесят три плюс Player Pick. Щоб зекономити свій час при збиранні цих крафтинг апгрейдів, я вам рекомендую скористатися Paletools. Це все безкоштовно, і я не чув, щоб когось за це банили. Е, що вам для цього потрібно? Переходите на їх сайт і перетягуєте оце, цю силочку до себе в All Bookmarks. В мене він вже присутній, тому мені сенсу перетягувати вже немає. Але ви це можете зробити. Далі ви переходите на свій веб-аплікацію і просто активовуєте, е, дану апку. І для цього ви далі рухаєтесь далі. Переходите в Squad Builder. І тут що ви будете робити? Переходите в Favorites, тому що в мене ці апгрейди Favorites. Вибираєте, заходите сюди і використовуєте, е, будувати з допомогою Squad Builder Я поставив сімдесят п'ять вісімдесят два е, ліміт по рейтингу, тому що в мене вже майже немає золота в клубі, але для вас умовно ви можете поставити просто золоті, золоті, нерідкісні. Вибираєте ігнорувати позиції гравців, ну і в принципі е, будуєте. І у вас виходить от ціла команда. Єдине, що вам залишається, це гравця, який мусить бути рідкісним. Для цього ви просто міняєте одного нерідкісного на одного рідкісного, тут теж просто вручну прийдеться це зробити. І вибираєте собі любого, кого вам не шкода. Можете робити е, від найнижчого рейтингу до найвищого, для того, щоб вам це було е, простіше. Я умовно додаєте одного оцього ндіка. І все, закриваєте е, дане ес бе че. І бачите, це дуже просто. Також, якщо у вас появляються дублікати, е, дана епка вам допоможе е, цих дублікатів використати в першу чергу при збірці цих ес бе че. Воно реально допомагає дуже сильно. Тому, от, наприклад, зараз у нас дублікат Борха Іглесіас. Що ми зробимо? Як ця апка працює, давайте я вам покажу. Тому що, кажу, воно економить стільки часу, що просто вау. Е, відправляєтесь в ес бе че, вибираєте Favorites і використовуєте Use Duplicate Player. Тобто він зразу появляється перший, і далі просто Squad Builder, викон-, виконуєте те, що ви виконували в попередній раз, і зразу підтверджуєте і рухаєтесь до наступного крафтінга. І так далі. І так, я підтвердив нагороди за вісімдесят крафтинг апгрейдів, тому давайте плавно перейдемо і будемо це все відкривати. Я постараюсь вирізати, коли будуть якісь дублікати, щоб все-все було у вас без паузи. І у нас перший пік вісімдесят три плюс, і у нас випадає Джек Гріліш. Відправляємо з вами в паки, у нас є цілих одинадцять паків. Буду надіятися, що буде мало дублікатів, але якщо будуть, кажу, я буду потискати паузи. Тому давайте це все відкривати. Я буду скіпати паки, де досить низькорейтингові карти повинні бути. Добре, перший без дублікатів, це дуже важливо. Ці паки мені подобаються саме Premium Gold Players Pack, тому що в них є багато нерідкісних карт, які зразу відправляються напряму в наступний апгрейд. Знову без нічого особливого. Я кажу, я вам хочу показати всі паки. Ви скажете, слухай, для чого нам це дивитися? Оці саме супер низькорейтингові, тому що в них нічого не падає. І бачите, нічого не падає, але випадає вісімдесят сьомий рейтинг бронз. Тому вже можна сказати, що окупилось хоча б частково. Багато хто скаже, минулого тижня були ці піки вісімдесят один плюс, зараз у нас паки вісімдесят плюс. Тобто, чому я умовно не потратив свої золоті карти на це все? Ну, згоден, це все виключно для експерименту. Якщо будуть дублікати, тим більше це tradable, гроші забираємо, рухаємось далі. Не хочеться якогось провисання, тому полетіли. Так, давайте відкриємо цей пак. Тут має бути гарантовано вісімдесят три плюс. Що це у нас? Англія, лівий вінгер, це може бути Джек Гріліш. О, ні, оце дублікат. Тепер ми робимо невелику... О, нам пощастило, це Філ Фоден.
І є три карти, які дублікати, тому зараз я їх і використаю для наступних апгрейдів. Продовжуємо з вами відкривати інші нагороди. вісімдесят три ікс два. Що у нас тут? Англія, лівий захисник, це точно нічого хорошого. Надіюсь, без дублікатів. Дублікат Морено. А, please. Та пофіг, хлопці, ми не будемо сидіти і ці всі карти, блін, крафтити кожну хвилину. Надіємось на щось високе. вісімдесят третій, я розумію, два гарантованих вісімдесят третіх це прикольно, але хочеться щось більше. Барселона опорний, це що? Це Волш, вісімдесят п'ята. О, це вже добре. Це вже добре. О, і без дублікатів. вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. Також я зібрав вже одного інформа. Мені випав вісімдесят п'ятий Габріель, шостий Габріель. Тому інформ непоганий. Це у нас вісімдесят третій рейтинг. Знову потенціал на дублікат. Ху, без дублікатів, знову щастить. Ну, з вісімдесят третіх можна зібрати буде вісімдесят чотири ікс п'ять, скоріш за все. вісімдесят три ікс два ще один. Ну, бачите, нічого вищого вісімдесят п'ятого не падає. Це хто? Це Канте? Це Франція. Це, це Чуамені. І це знову дублікат. Я вже десятий Чуамені для мене. Та що ж таке? вісімдесят ікс десять. Потіште нас, ea sports, ну йолки-палки. О, це Одегар. Давайте double walkout з цього паку, може? Ні. Ну все рівно, вісімдесят сьомий це вже нас точно допоможе. І дублікат Кім Мінджая. З вісімдесят четвертих дублікатів я вирішив зібрати пік вісімдесят п'ять плюс. І нам випадає Бернардо Сілва. І це непогано, вісімдесят восьмий рейтинг. За вісімдесят комплішенів відкриваємо вісімдесят три ікс п'ять. Тут в мене є хороші надії, і це синє світло. Це Орбан, це вісімдесят сьомий, восьмий, восьмий, восьмий. Да, немає даблкаута. Ну нічого, слухайте, це непогано. Він має шанс отримати мінімум два-три апгрейди. Тому, слухайте, ми беремо Орбана по-любому. Тим часом в мене підбиралося знову трішки дублікатів, і я зібрав ще один вісімдесят п'ять плюс player pick. І цього разу нам випадає вісімдесят сьомий рейтинг, і ми його з задоволенням приймаємо. Під час сьогоднішньої запису відеоролика я вже дійшов до ста десяти комплішенів. І що в нас є? В нас є вісімдесят чотири ікс два, вісімдесят чотири ікс два знову, вісімдесят один одинадцять і е, вісімдесят п'ять плюс player pick. Тому давайте ми це все зараз діло відкриємо. Розпочнемо з player pick. І також ми вже майже впритул підібралися до першого вісімдесят три ікс десять. І у нас випадає дублікат. Я думаю, я візьму краще Фірміно як інформа. Я думаю, він нам теж пригодиться, щоб зараз не мати е, забави з тим дублікатом. Немає в мене сильного бажання е, з нею гратися. І давайте відкриємо вісімдесят один одинадцять. В першу чергу тут у нас що? Голландія, Страйкер, П С В. Здається, це інформ.
І ще не помиляюсь, так, це інформ для ка зет. Нам випав Менді! На початку гри він коштував страшні гроші. Слухайте, це непогано. вісімдесят сьомий рейтинговий інформ я приймаю з задоволенням. І тепер глянемо, що вісімдесят чотири ікс два собою представляє. Також, напевно, варто сказати, це в нас що, Кулібалі? О, ви серйозно? два вісімдесят четвертих? І ще й дублікат. Оу. Не знаю, що зробити, тому я зібрав вісімдесят чотири ікс п'ять. Давайте розпочнемо спочатку вісімдесят чотири ікс два. Надіюсь, цього разу не буде два вісімдесят четвертих. Ну, це, здається, вісімдесят п'ятий. Без дублікатів. Ну, але все рівно хочеться щось більшого. І перший вісімдесят чотири ікс п'ять. Взриваємо. Хто це? Німеччина. Це Кіміх, скоріш за все. Дайте два волкаути, будь ласка. Ні. Ну, нічого, Кіміх це вже дуже добре. Це вже, наконець-то, хороший фодер. Але він у нас дублікат, але, здається, я інвестував. Так, я інвестував в Кіміха, між іншим. Брав за сімнадцять, між зараз вже двадцять чи двадцять одну тисячу коштує. Тому рейтинг трішки піднявся, але інші карти, ну це смута. Хлопці, я знаю, це відео розтягнулося вже на декілька днів. І при кожній можливості я записую по чуть-чуть. В мене в клубі немає абсолютно ні золота, ні нічого. Я навіть дограв дивізіон, взяв паки для непродажу з гравцями. Но все рівно цього мало. І я зараз закінчив вже сто тридцять комплішенів, залишається ще вісімнадцять. І прийшов час того, що я зараз буду йти на маркет і купляти гравців. Але з хороших новин в нас є вісімдесят три ікс десять і також вісімдесят один одинадцять. Тому давайте подивимось, що цікавого в цих паках падає. Давно я не відкривав вісімдесят три ікс десять, тому я думаю, колись ці ес бе че дуже сильно допомагали збирати е, топові ікони, наприклад, Еусебіо. Тому давайте розпочнемо, напевно, що з вісімдесят один одинадцять. Тут в мене надій сильних немає, але подивимось, Польща, нападник, це хто? Це е, може бути double walkout? Ні. Ну, все рівно це... А, я думав, це Поуп. Поуп, а, в наш е, Німкеня. Окей. Слухайте, дивіться, вісімдесят сьомий, п'ятий, четвертий. Ну, не найгірша історія. Дублікат Асенсіо. У мене так мало в клубі гравців і ще й дублікат Асенсіо. Це дуже дивно. Ну, і тут великий пак. ea sports. Без промо-картки. Іспанія. Голкіпер. Це жінка з Барселони. О, ні. О, вісімдесят сьомий. Хоча... Сандра Пані. Дайте ще пару вісімдесят п'ятих хоча б. Дивіться, всі вісімдесят четверті. В мене вже в клубі дуже багато було вісімдесят четвертого рейтингу, і я вирішив зібрати піки один з трьох вісімдесят п'ять плюс.
І давайте попробуємо, можливо, тут щось цікаве нам випаде. Нам падає Мапі Леон, вісімдесят дев'ятий рейтинг, це дуже круто. Тим більше в мене є одна tradable, я її заінвестував, купив. І у нас залишається ще один пік. І тут вісімдесят сьомий Кобель. Ну тут гірше, але маємо те, що маємо. Друзі, я дійшов до фінального та логічного закінчення. сто п'ятдесят апгрейдів зібрано. Нас очікує ще один вісімдесят три ікс десять, вісімдесят п'ять ікс три і саме головна нагорода це вісімдесят три ікс двадцять. Тому давайте це все діло підтвердимо. Я в результаті не купляв гравців. Я просто пішов і обміняв дев'яностого Бензема і також обміняв вісімдесят дев'яту Мапі Леон. І в результаті я отримав за це по п'ятдесят одному гравцю, тобто сто два гравці, і за допомогою цього саме і мені е, вдалося, ну, зібрати, закінчити цей апгрейд. Що нас тут чекає? Голкіпер — це Доннарумма, скоріш за все. Надіюсь, це подвійний walkout в ідеалі. Це не подвійний walkout, це скам. Зараз ми глянемо, що тут буде. А, дублікат Алабе. Поїхали. вісімдесят п'ять ікс три в вашій увазі. Англія. Це правий захисник. Це бронз. Будь подвійним walkout ом. Є подвійний walkout. Здається, це буде inform. І хто ж це буде? Сорлос. вісімдесят восьмого рейтингу. Ух ти, цікаво. А всередині? Окей. І що ж? Головний пак вечора. Хлопці, обов'язково лайки, обов'язково коментарі. Англія, це special карта, це, це центральний поле, це Райс? А, це не Райс. Це Стенвей. Хоча вона має потенціал бути дуже високого рейтингу, і це не подвійний walkout. О, я собі представляю, що там всередині. О-хо-хо-хо! О-хо-хо! Скам! Скам! Хлопці, це скам. Ну, дивіться, я кажу, я провів багато часу, я потратив багато днів, тому кажу, мені цікаво зворотній зв'язок, мені цікаво почути вашу думку про те, що ви сьогодні побачили. Якщо ви хочете, щоб такі ролики виходили і далі, скоро буде новий апгрейди, крафтинги, я можу для вас знову їх зібрати чим пошвидше, і щоб ви оцінили, який там дроп. В цьому крафтингу, який залишився один день, на який залишився один день, я думаю, тратити свій час і ваші карти не потрібно. Він того не вартує. До цього в мене все. До наступного відео. Бувайте!